У невеликому містечку, загубленому серед зелених пагорбів, у молодої пари народився хлопчик на ім'я Ярослав. Його поява на світ була справжнім дивом для батьків. Після років очікування, молитв і надій вони нарешті отримали на руках свою дитину. Але вже в перші години після народження лікарі помітили щось незвичне. "Ми виявили два серця", – сказав лікар батькам, дивлячись на результати ультразвукового обстеження. "Це дуже рідкісний випадок. Ми маємо провести додаткові дослідження". Новина приголомшила всіх. Батьки, медичний персонал, навіть досвідчені лікарі не могли повірити на свої очі, що бачать і що чують. У той час, як одні вбачали в цьому диво, інші вважали це медичною загадкою. Протягом кількох днів дитину обстежували найкращі кардіолікарі регіону. І саме тоді виявилося, що сталося. Прикре непорозуміння. Ультразвуковий апарат видав помилковий результат. Через несправність серця у Ярослава було одне – абсолютно здорове і сильне. Це зітхання полегшення принесло спокій, але й залишило певний слід у свідомості його батьків. Проте історія про два серця стала місцевою легендою. Люди почали вірити, що хлопчик має особливу долю. Батьки зберігали цю історію як веселу згадку, розповідаючи її на сімейних святах. Але для самого Ярослава це стало чимось більшим, ніж просто історією. Ще в дитинстві він почав цікавитися людським серцем, як воно працює, чому воно так важливе і що потрібно робити, щоб воно билося довше. У школі Ярослав захоплювався біологією. Часто годинами читав книги про анатомію та медицину. Він мріяв стати лікарем, щоб допомагати людям. Його цікавило не лише лікування, а й розуміння того, як серце може бути символом любові, сили і життя. Після школи Ярослав вступив до медичного університету.
Це був складний шлях, але він невтомно працював. Його знання та щирий інтерес до медицини вражали викладачів. Особливо він захоплювався кардіохірургією, галуззю, де кожна помилка могла коштувати життя, але кожний успіх приносив неймовірну радість. Під час навчання Ярослав почув історію про відомого кардіохірурга, який врятував тисячі життів, і вирішив зробити це своїм покликанням. Він хотів повернути надію людям, яким здавалося, що їхні дні вже полічені. Першу складну операцію Ярослав провів під наглядом досвідченого наставника. Це був момент, коли час, здається, зупинився. Маленьке серце пацієнта билося під його руками, а кожен рух скальпеля був як танець між життям і смертю. Операція пройшла успішно, і Ярослав відчув ту неповторну радість, яка буває лише тоді, коли ти рятуєш життя. За роки роботи він став одним із найкращих кардіохірургів країни. Його руки робили те, що здавалося неможливим. Його діагнози були точними, а підхід до пацієнтів людяним і теплим. Але одна історія особливо запам'яталася йому. Одного разу до Ярослава звернулася молода жінка з рідкісним пороком серця. Лікарі відмовлялися братися за її випадок, вважаючи його безнадійним. Але Ярослав погодився. Під час операції він згадав своє дитинство, історію про два серця і той день, коли все могло піти зовсім інакше. Після довгих годин операція завершилася успішно. Жінка одужала, і її перші слова після пробудження були «Дякую за друге життя». Повертаючись додому того вечора, Ярослав задумався, можливо, його життя теж було своєрідним дивом. Може, той випадок у пологовому будинку став знаком, який привів його на цей шлях. Він зрозумів, що його місія не лише рятувати серця, а й допомагати людям знаходити надію.
З часом Ярослав почав писати статті та проводити лекції для молодих лікарів, розповідаючи про важливість не лише знань, а й людяності в медицині. Він завжди говорив: кожне серце – це чийсь всесвіт, і коли ти лікуєш серце, ти зберігаєш цілий світ. Історія Ярослава стала натхненням для багатьох. Він довів, що навіть помилки та випадковості можуть стати початком чогось великого. Його життя було прикладом того, як відданість і любов до своєї справи можуть змінити світ. Одного дня, через багато років, Ярослав отримав незвичайного пацієнта. Це була літня жінка, яка сказала: «Я чула про вас, лікарю. Ви той, хто рятує не лише серця, але й віру в життя». Її випадок був складним, але Ярослав знав, що не може відмовити. Операція тривала кілька годин, і хоча були моменти, коли здавалося, що надія втрачена, він не здавався. Коли жінка прийшла до тями, її очі блищали сльозами вдячності. Вона розповіла, що сама була медсестрою багато років і доглядала за новонародженими. «Я пам'ятаю ваш випадок, Ярославе, – сказала вона. Тоді всі говорили, що ви дитина з двома серцями. І ось тепер ви лікуєте моє серце». Ці слова зачепили Ярослава до глибини душі. Він зрозумів, що його історія повернулася до нього, завершивши повне коло. Те, що почалося як випадковість, стало символом його життєвого шляху. Після цієї події він вирішив написати книгу про своє життя, щоб поділитися своєю історією з іншими. Книга стала популярною, надихаючи тисячі молодих лікарів і звичайних людей. Вона навчала, що кожна помилка, кожен виклик і кожна перемога мають сенс, якщо ми дивимося на них з точки зору любові і служіння. Наприкінці свого життя Ярослав залишався таким же натхненним і відданим, як і в юності. Він часто казав: «Моє серце одне, але любові в ньому вистачить на увесь світ». І ця любов дійсно залишилася в серцях тих, кому він допоміг.